Людський мозок – це заплутана павутина думок та емоцій. Часто вражає, як, здавалось би, прості зображення можуть викликати бурхливі реакції і розкривати глибинні аспекти нашої особистості. У цьому відео представлений психологічний тест на основі картинок, якого дати уявлення про майбутнє людини. І це все на основі її інстинктивної переваги серед трьох простих зображень. Для цього тесту учаснику буде запропоновано обрати одне з трьох основних зображень. Кожне зображення характеризує важливі характеристики, які можуть розкрити шари особистості учасника, згодом даючи прогноз його майбутньому. Під час вибору образу важливо покластись на первинні інстинкти, бо спонтанний вибір часто відображає нашу нефільтровану підсвідомість. Отже, давайте почнемо. Подивіться на картинку, інтуїтивно оберіть один варіант. У вас є десять секунд. Дерево. Якщо ви виявите, що тяжієте до образу дерева, це свідчить про притаманне вам прагнення до зростання і розвитку. Дерево символізує життєвий цикл. Від крихітної насінини, що пускає коріння, до міцного організму, що робить великий внесок у навколишнє середовище. Люди, які обирають дерево, часто є вихованими особистостями з підвищеною емпатією. Їх вважають надійними, такими, що прагнуть до знань та особистісного зростання, що має значний вплив на їхні соціальні та професійні кола. Прогноз на майбутнє. Вибір дерева вказує на майбутнє послідовного особистого розвитку і значущих стосунків. Ваша природа схильна до навчання, може призвести до значного кар'єрного зростання. Ба більше, ваша чуйна натура може схиляти вас до ролей, зосереджених на турботі про інших. Залишайтеся відкритим для можливостей зростання і навчання. Річка. Річка – це емблема течії та змін. Якщо вас тягне до річки, це може свідчити про гнучку особистість, що пристосовується. Подібно до річки, яка змінює своє русло в залежності від рельєфу. Ви теж можете з відносною легкістю долати життєві труднощі. Ті, хто обирають річку, часто до неї ставляться спокійно і надають перевагу миру над конфліктом. Їх вважають динамічними, життєрадісними особистостями, здатними протистояти життєвими припливами і відпливами. Прогноз на майбутнє. Ваше майбутнє може бути наповнене захопливими перетвореннями. Ваша здатність до адаптації стане найважливішою перевагою, яка допоможе вам сприймати позитивно зміни. Незважаючи на те, що можуть бути бурхливі води, ваша життєстійкість допоможе вам. Гора.
Якщо зображення гори привертає вашу увагу, це означає сильне почуття честолюбства і рішучості. Гори являють собою складні завдання, але також і задоволення, яке приходить від підкорення їх. Вибір гори говорить про те, що у вас є прагнення до успіху, і ви готові докласти необхідних зусиль для досягнення своїх цілей. Ви маєте непохитну рішучість, і вас нелегко збентежити перешкодами на вашому шляху. Прогноз на майбутнє. Ваше майбутнє, скоріш за все, буде ознаменоване чудовими досягненнями та особистісним зростанням. Ваша наполеглива натура допоможе вам досягти великих висот в обраних вами починань. Однак потрібно пам'ятати, що гори потребують терпіння і витривалості. Беріть участь у подорожі, святкуйте маленькі перемоги та залишайтеся зосередженими на своїх довгострокових цілях. Інтерпретація результатів. Важливо пам'ятати, що цей психологічний тест заснований на картинках та є загальне уявлення про риси особистості та потенційні майбутні результати. Хоча результати можуть дати цінну інформацію, їх не слід сприймати як остаточні або абсолютні прогнози. Кожна людина унікальна, і ці зображення лише інструмент для стимулювання самоаналізу та самосвідомості. Вони можуть послужити підказками, які допоможуть розкрити аспекти вашої особистості та устремлінь, які можуть бути приховані або упущені від нашої уваги. Висновок. Пам'ятайте, що у нас є сила формувати свою долю за допомогою свідомих рішень, особистісного зростання та наполегливості. Скористайтеся цим тестом як можливістю для саморефлексії та поміркуйте про те, як отримані знання можуть вас спрямувати до повноцінного та успішного майбутнього. Дорогі друзі, не забувайте ділитися своїми результатами в коментарях. Мені важливо знати, яку картинку обрали в цьому психологічному тесті і чи збігаються результати з тим, що є насправді. Спасибі, що додивились до кінця. Бажаю, щоб у вас завжди все було добре. Підписуйтесь на мій YouTube канал.